Коломийська весна пам'яті Олександра Полякова. Понад сорок юних гімнастів зібрав у Коломиї традиційний турнір. Спортсмени зі Львова, Івано-Франківська та господарі боролись за першість.
Семирічний харків'янин Тимофій через російську агресію вимушено переїхав із сім'єю у Коломию. Тут пішов у місцеву комплексну дитячо-юнацьку спортивну школу на відділення гімнастики. Тепер вже бере участь у традиційному турнірі гімнастів «Коломийська весна». Хлопчик переконаний, спортивні гімнастичні вправи допоможуть йому у майбутній професії.
Я еще не знаю, но я, я еще думаю, может, полицейским.
Мама Тимофія ділиться, син вже більш як два роки займається гімнастикою. Втішена, що має можливість спортивно розвиватись у Коломиї навіть всупереч війні.
Ну, він дуже такий рухливий, йому подобається. У нього дуже гарно виходить колесо, рандат.
Турнір «Коломийська весна» – це традиційні змагання, які відбуваються у Коломиї більш як тридцять років. Його засновник – тренер Олександр Поляков. Власне, змагання тепер присвячують його пам'яті, розповідає очільник управління спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник.
Тримаємо традицію, раді те, що відкликнулися, запрошені, приїхали. Тобто рівень змагань буде високий.
У підсумку турніру найбільше призових місць вибороли юні гімнасти із Івано-Франківська. Коломийські спортсмени мають із ними одинакову кількість перших місць – по три. Львів'яни повезли додому п'ять медалей.